Ми на землі, як гості, любі друзі, і нашого нічого тут нема. Життя проходить в суєті, у русі, минає літо, осінь і зима. Так день за днем летить і рік за роком. Настане час покинути цей світ, і прийде смерть невпинним спішним кроком. А потім треба віддавати звіт. За всі слова, думки і кожне діло, чи явне, чи приховане було, перед Господнім тим престолом білим, розкритим буде гріх і всяке зло. Важливо усвідомити глибоко, що кожен вчинок твій фіксує Бог вночі і в день над нами його око не забуваймо Божих засторох. Бо перед вічністю життя, мов хвиля, коротка мить, яку не повернуть, і, тр... і треба прикладати всі зусилля, щоби збагнути в ньому справжню суть. Бог пропонує для людей спасіння даремно всім, хто прагне, іди й бери, бо через кров Ісуса, Його Сина, ми порятунок маємо згори. Візьми цей дар тепер, не відвертайся, поки ще б'ється серце, і ти живий, перед творцем в своїх гріхах покайся, чи ти в літах, чи юний, молодий. Життя раптово може закінчитись, зайди на кладовище і подивись. Там є старі, і молоді, і діти, Чий шлях землі, земний вже на землі скінчивсь. Багато з них не думали і не знали, що з тих не рано, так серцебиття, і плани на майбутнє ще складали, та не судилось, згаснуло життя. Як нам живим потрібно цінувати цей подарунок Божий, дорогий, і час даремно свій не від, від, витрачати, про вічність думати, поки живий, бо їх є дві, і кожен вибирає. Чи рай, чи пекло, ти крокуєш сам. Насильно Бог нікого не штовхає, і вибір є між смертю і життям. Не вірити ти можеш, посміятись, це твоє право, але так і знай, коли прийдеться світом цим прощатись і відправлятись у далекий край, це слово, що почув сьогодні, друже, воно судає, буде для тебе. Ти жив безпечно і не дбав про душу, і муки пекла вибрав для себе. Бажаю я, щоб всі, хто мене чули, кому мій вірш аж до душі проник, висот небесних з Богом досягнули, і в Царстві Божим тішились повік. Амінь.